Побили та пограбували серед вулиці. Саме за таким обвинуваченням у Луцьку до суду втрапила компанія молодих людей. Відомо, що обвинувачені у вересні минулого року, перебуваючи на проспекті Молоді, влаштували розбірки. Мовляв, потерпілий чоловік образив молодшого брата одного з фігурантів. От старші прийшли розібратися. Цю історію ми вже розповідали.
Так, я дав підсічку, але я на нього не сідав, я його не бив. Я до нього переступив і сів до нього в голові. І в нього хотів розпитати, навіщо він, типу, там, до мого брата, типу, домахався, типу, іншими словами.
Коли я підбігла, то я його теж била в сторону там, де шия, і
Чим била?
кулаком. І попала десь об асфальт рукою теж і побила собі руку дуже сильно. І коли я його била, то я цепочку не пам'ятаю, чи я зірвала, бо була теж в стані алкогольного сп'яніння.
Зрештою, Луцький міськрайонний суд визнав фігурантів винними та призначив покарання у вигляді 2 років іспитового терміну. Бо ж і претензій потерпілий немає ні до кого, та й компанія «Розбишак» в суді провину визнала. Проте й тут не кінець історії, бо ж за трохи часу сторони зустрілися знову в апеляції.
Ми вважаємо, що призначення Качурі покарання із застосуванням статті 69, 75 Кримінального кодексу України є неправильним застосуванням закону України про кримінальну відповідальність та не відповідає особі обвинуваченого та тяжкості вчинених ним кримінальних правопорушень. Окрім того, з аналогічних доводів ми вважаємо незаконним призначене Братчині покарання із застосуванням статті 69, 75, оскільки останній також під час досудового розслідування вини у вчиненому не визнавав, активно не сприяв розкриттю кримінального правопорушення, вчинив тяжкий кримінальний злочин проти власниці, за що передбачено до 10 років позбавлення волі, підстав для застосування статті 69, які встановлені кодексом, а саме таких обставин, які істотно знижують ступінь тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, судом встановлено не було. Окрім того, як і не було встановлено окремих підстав для застосування статті 79, 75 Кримінального кодексу України, як цього передбачає закон.
Захисник обвинувачених кожен, зокрема, заперечують щодо поданої апеляційної скарги. Мовляв, рішення суду є цілком справедливим. Та й у вироку близько 10 сторінок, де написано, чому Феміда прийшла до такого рішення.
Вважає, що через м'якість є досить м'яке покарання, але разом з тим я би хотіла вказати відразу про те, що у вироці суду суд на 9 сторінках мотивував своє рішення, свій вирок і чітко вказав свою позицію, також схиляючи до своїх дискреційних функцій, і також вказав про те, що хлопці є особами молодого віку, ну саме Качула і Братчина.
Вказав про те, що вони щиро розкаялися в судовому засіданні, що вони визнали свою вину.
Ссилається на якісь покази, на окремі покази, ну, якісь нюанси, просто нюанси. Але в той же час прокурор не ставить питання про якби дослідження по-новому доказів в судовому засіданні. Бо якщо, наприклад, прокурор вважає, що в даному випадку не було чи неправильно застосована стаття, що передбачає спрощений розгляд справи, то треба було б, напевно, і ставити питання, щоб в судовому засіданні апеляційного суду відновити судове слідство і всі дослідити докази. Але він цього не ставить питання. Через це ми вважаємо, що в даному, тим більше, що наші підзахисні повністю визнавали свою вину, ну, якісь нюанси вони не сходилися, звичайно, але це не є підставою вважати, що вони не визнали чи вини в цьому кримінальному правопорушенні.
Самі ж обвинувачені підтримали своїх адвокатів та просили попереднє рішення суду не змінювати.
Те, що зробив, і вважаю, що рішення першої інстанції правильне.
Зрештою, заслухавши сторони, колегія суддів йде обдумувати рішення до нарадчої кімнати. За декілька хвилин оголошують: апеляційну скаргу залишити без задоволення, а вирок першої інстанції без змін. Анна Рарох, телеканал Аверс.